Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я вас буду знайомити зі своїми новиночками, але скажу одразу, що вони не в квітучому стані, тому що ці орхідеї я придбала із домашньої колекції, і саме від цієї людини, у якої я купувала дві орхідеї, я отримала ще додаткові орхідеї у подарунок. Знаєте, минулий тиждень, а особливо вже останні дні тижня минулого, для мене були просто якісь неймовірні, тому що, окрім орхідей, які були подаровані, я отримала ще одну посилочку, але, на жаль, її я вам зняти не встигла, але наскільки мені було приємно отримувати ось такі подаруночки від моїх підписниць, які слідкують за мною і в Інстаграм, і на Ютуб каналі, і де вони тільки не слідкують за мною. Дуже, якщо чесно, приємно. Знаєте, друзі, я дуже рада, що мої поради вам стають в нагоді, що ваші орхідеї також вже майже нічим не відрізняються від моїх домашніх орхідей. Мене тішить все. Їхній загальний стан. Вони у вас просто неймовірні красунечки. Також я дуже рада, що нарешті ваші орхідеї також у вас в ваших оселях також квітнуть, неймовірно красиво. Дякую за те, що ділитеся своїми вдалими результатами, що у вас все виходить. Я дуже і дуже цьому рада. Ну, що може бути ще приємніше, ніж коли ти вкладаєш весь свій вільний час, хоча його останнім часом у мене дуже-дуже мало, вкладаєш душу, тому що цей канал був створений, ви просто не уявляєте, із якою любов'ю. Ну, цей канал для мене все, тому що я тут ділюся всім, чим тільки можу, а особливо своєю власною колекцією. Ну і, звісно, повторюсь вже вкотре, що дуже тішуся, що мої поради вам допомагають. Це означає, що всю інформацію, яку я вам намагаюся донести, ви розумієте правильно, ви все робите по відношенню до своїх орхідей також правильно. І, звісно, в такому випадку ваші орхідеї показують вам, що їм такий догляд до вподоби, що їм все подобається. Звісно, вони ростуть, розвиваються, змінюють свій загальний стан, нарощують свої красиві молоденькі листочки, нарощують красиву здорову кореневу масу. Ну і вже коли міцна орхідея, тоді вона показує своє красиве цвітіння. Так, друзі, хочу вам показати, що ще одна орхідея моєї сестри розкрила а, свої бутони. Ось такі у неї красиві квіти. А, це, друзі, орхідея Джиліон. А, знаєте, я так зраділа, коли побачила м, перші квіти цієї орхідеї, тому що цю орхідею я також колись дарувала своїй сестрі на день народження.
Пам'ятаю, що я в одному із своїх відео говорила, що ми з сестрою двійня. І знаєте, коли у мене з'являється якась орхідея, і потім я бачу, що їй дуже і дуже подобається, я старалась їй також дарувати такі ж самі орхідеї, ну, щоб у нас було все одинакове. Тому що з самого дитинства нас і одягали одинаково, і всі речі у нас також були одинакові. Ну, якщо не один в один, то хоча б кольорами ці речі відрізнялися. Тож, ось ця красунечка Джиліон, вона також квітне, але знаєте, моя Джиліон також готується до цвітіння, вона активно нарощує а, свій цвітоносик новенький, який вона випустила, але ви знаєте, що у орхідеї Джиліон листочки із такою гарною пігментацією, а у орхідеї сестри цього ж самого сорту ця пігментація, я бачу, на деякий час зникла. Це, друзі, з тих причин вона пропала, ну, ця пігментація пропала, тому що у сестри на підвіконні дуже і дуже спекотно. І листочки, знаєте, вони не те, що такого темно-зеленого кольору, як ну, деякі листочки у деяких орхідей, а навіть, знаєте, вони такого салатуватого відтінку. Але думаю, що через деякий час ця пігментація до даної орхідеї, вона повернеться. Ось така красунечка. І, до речі, пам'ятаєте, мультифлора сестри? Я також вам говорила, що цю мультифлорку я також дарувала їй. І, якщо чесно, коли вона почала розкривати першу квіточку, я трошечки не розуміла, що це за сорт. Але потім, коли вона вже відкрила другу і третю квіточку, то я зрозуміла, що це така ж сама орхідея, як у мене, яку, назву якої ви мені також підказували в коментарях, яка називається «Щасливі години». До речі, вона збирається знову квітнути. Дивіться, пам'ятаєте, який в неї був взимку величезний цвітонос, і вона квітла, потім скидувала квіти, потім знову дорощувала цвітонос. Потім я їй зрізала знову цвітоносик до першої сплячої бруньки, і вона видає знову два красиві цвітоносики. Ось така красунечка. Скоро і моя також орхідея під назвою «Щасливі години», Happy Hours, потішить нас своїм красивим цвітінням. Ось тут, до речі, друзі, та орхідея, яку я вам, а, ну, яку я пересадила без вас, але коротеньке відео все одно я зняла і показала на своєму каналі. Дивіться, з того моменту я її ще жодного разу не поливала. Чому? Це, друзі, орхідея білого бігліпа. Вона з'явилася на цвітоносі. Ви пам'ятаєте, цей бігліпчик стояв у мене на самій верхній полиці мого стелажу. І я побачила, що корінчики вже доволі великі, і я вирішила пересадити дану орхідею. Плюс до всього, цю орхідею я пересадила також для своєї підписниці, вона вже заброньована, і після хорошої адаптації вона відправиться до новенької власниці. Так ось, у мене Ця орхідея з моменту посадки ще не була полита жодного разу. Єдине, що я роблю, це я роблю оприскування по листу, і у мене був свіжий вологий мох, який ще і до сих пір залишається вологим. Цієї вологи даній орхідеї цілком достатньо. Поясню чому. Тому що у неї корінчики повністю повітряні, вони взагалі не жили жодного дня в ґрунті, вони не знають, що таке жити в ґрунті, як там розвиватися. А таким чином, бачите, тут в цій посадці присутньо дуже багато повітря, таких повітряних кишень. Плюс у нас є вологий мох, який надає ту на перший час необхідну вологість нашим корінчикам, і я бачу, що вони не стоять на місці. Діточка корінчики дані не закуклює, вона їх і надалі продовжує нарощувати. Особливо я бачу ось цей корінчик, як дуже активно підріс. Ну, а потім наступні поливи, тому що ви також запитували мене, як я в подальшому буду поливати орхідею в даній посадці. А дуже, друзі, легко і просто. Бачите, у нас на низу керамзит. І ось сюди він називається дренажний рівень, і в цей рівень, де у нас знаходиться керамзит, я наливаю буквально сантиметр теплої водички. Можна додати до водички будь-який або стимулятор росту, або в моєму випадку я додаю азотне добриво для того, щоб корінчики активніше росли, розвивалися, ну або будь-яке добриво, яке вам подобається. Наливаю проливом сантиметр водички, буквально трошечки. Керамзит буде зволожуватися, цю вологу також забере на себе мох. Потім цю вологу мох буде віддавати ось цим шматочкам кори, і ось так волога буде розподілятися по даній посадці. І на перший час цієї вологи буде більш ніж достатньо нашій ось цій маленькій красуні. Потім вже, коли орхідея, ось ця діточка, наростить більшу кількість корінчиків, коли вони почнуть заповнювати всю посадку, тоді рівень водички можна буде трошечки збільшити, вже не сантиметр, а півтора. Але наголошую, деякий час сантиметр водички в дренажному рівні буде більш ніж достатньо. А вже потім, чим більша кількість буде корінчиків, тим ви будете збільшувати цю кількість водички в дренажному рівні. Спочатку сантиметр, потім півтора, потім, коли буде ще більше корінчиків, ви збільшите дренажний рівень до двох сантиметрів, ну і потім ви вже будете орієнтуватися, за який час ваша орхідея поглинає корінчиками цю вологу, як швидко вона просихає. Якщо два сантиметри водички в дренажному рівні їй буде замало, то ви будете, відповідно, цей рівень водички трошечки збільшувати. Це вже буде таке ваше маленьке спостереження за вашими орхідеями. Я так само буду спостерігати за своєю красунечкою, як і за яку, за який час вона буде поглинати цей сантиметр водички і як швидко вона буде просихати. Ось цю красунечку вам показала.
Дивіться, друзі, як ще класно зацвів. Правда, це ще не повний розпуск, тому що є у даної орхідеї бутони, які вона ще не розкрила. Це красунчик Рембрандт. Це ну, не перше домашнє цвітіння, ця вже орхідея квітне в моїх домашніх умовах, напевно, в третій або четвертий раз. Вона вже посаджена, бачите, у подвійний горщик, не дивлячись, що це мультифлорка і мультифлорний тип цвітіння. Погляньте, яка у неї листова розеточка і в який горщик вона посаджена. Ось такий горщик я її обрала подвійний. Ось так вона зараз почала своє активне цвітіння. До речі, ще одна орхідея цього сорту збирається квітнути. Пам'ятаєте, це недавно придбана орхідея, але через відмінність не так вона квітла при покупці, ну, попередня орхідея, як квітне дана орхідея, хоча вони і одинакового сорту, трошечки я думала, що це різні сорти. Ну, подивимося, як вона зацвіте в домашньому цвітінні, і якщо це цвітіння буде чимось відрізнятися, я е, залишу цей сорт, тому що це дуже щедрий сорт на цвітіння, е, він завжди квітне. Ну, а якщо будуть одинакові, ну, одинакове цвітіння буде у обох орхідей, то, мабуть, я її або подарую, або продам, або, ну, не знаю, або зроблю потім групову посадку. Ну, ще не знаю, але самі бачите, вільного місця в мене вже нема. Орхідеї я купую дуже-дуже рідко і купую тільки ті сорти, які мені дуже і дуже подобаються. Тому якось так. Потім, друзі, дивіться, азіатик, який сформував був ось такий шикарний цвітонос. Дивіться, вже починає відкривати свої бутони, і навіть не дивлячись, що ось даний підліток вже наполовину майже розкрив перший свій бутончик, я, я все одно не можу зрозуміти, що мені попався за сорт. Ви знаєте, що я купувала орхідею, ось вона, Cherry Bomb, метелик. І щоб один підліток до мене не їхав, я вирішила придбати собі ще і сюрприз. Також азіатик. Ви тільки подивіться, на відміну від Cherry Bomb, ось який цвітоносик у Cherry Bomb із додатковими розгалудженнями, так як це також мультифлорка. Красива і, до речі, вона, нагадаю, повинна квітнути в мутації метелик. А, виявляється, це стандарт. Але що це за цвітіння, друзі, я не знаю. Але вже буквально, можливо, і завтра я вже дізнаюся, що це за цвітіння, як квітне дана орхідея, тому що кольори мені дуже подобаються. Знаєте, коли я дивилася на бутони, вони ось такого темного кольору. Я думала, що тут буде щось темно-темно-фіолетове. Можливо, я вже, знаєте, думала над тим, що мені попадеться сорт під назвою Blackface. Хто знає, в кого є в колекції ось цей сорт, ви знаєте, наскільки це красива орхідея, наскільки у неї темні квіти, і також вона формує дуже-дуже класні каскади, і вони нічим не гірші, ніж каскади, коли формує орхідея Сого Юкідан. І саме по ось цих темних бутонах я чомусь, ну так, припускала, що, можливо, навіть мені попався саме сорт Blackface. Але коли вже, дивіться, бутони почали лопати, там всередині, бачите, взагалі не темний відтінок, там щось дуже-дуже цікаве. Ось тут я бачу, що язичок у даної орхідеї буде ось такий біленький. Ну, одним словом, розкриє повністю бодай одну квіточку, і ми дізнаємося, що це мені попався за сорт. Ну і давайте, друзі, перейдемо до знайомства із новенькими орхідеями. Які ж орхідеї я замовила? Я, друзі, як і в попередній раз, пам'ятаєте, коли показувала вам діточок, що я їх отримала в керамзиті, потім я їх як пересадила в свої посадки, потім вам показувала, як вони себе чудово почувають. Після того, коли я їх пересадила вже за власним методом, так як я пересаджую всі свої орхідеї, тому що, ну, у моїх умовах всі орхідеї посаджені методом там керамзит, кора плюс мох. Хто слідкує за моїм каналом активно, той знає. А попередній раз мені приїхали орхідеї саме від цієї людини. До речі, звуть її Ірина. Ірина, великий вам привіт. Так от, Ірина мій постійний клієнт на кору. Вона постійно замовляє просто величезними партіями кору для посадок своїх орхідей. І по можливості вона мені пропонує ті орхідеї, які вона планує продавати. Так от, бачите? Ой, зараз, секундочку. Ось цю красунечку, це одна з них, яку я придбала, саме придбала. Робила я замовлення для Іриночки. Вона вже, бачите, посадила так само, як саджаю я свої орхідеї, ось дану красунечку, а це орхідея під назвою Пасадена. Фото цвітіння вам вставлю. Дуже красиво квітне даний сорт. Ця орхідея була пересаджена не так давно, я так розумію, це молоденька рослинка, можливо, навіть діточка, тому що Іриночка говорила, що ну, це свіжа посадка, ви можете також побачити, що це свіжа посадка і ось така молоденька рослина. Дуже мені подобається даний сорт, і коли мені Іринка запропонувала, звісно, я не відмовилася, тому що, ну, повторюсь, сорт красивий, плюс вона ще, як бачите, і посадила дану орхідею таким самим методом, як і у мене, тож цю орхідею я пересаджувати вже точно не буду. Навіщо її чіпати? Вона в чудовому ґрунті, в чудовому стані. Я нічого не робила, звісно, через день, буквально через день, я, ну, після того, коли я її забрала з пошти, розпакувала, я взяла теплу водичку, взяла трошечки бурштинової кислоти, як такий антистрес, і оприснула трошечки листочки і е, зволожила верхню частинку ґрунту, для того, щоб також корінчики отримали невеличку таку вологість і трошки цього антистресового препарату. Потім, друзі, наступна красунечка. Так, дістала її, друзі, тому що я також її розмістила вже на стелаж під лампи. Це також, друзі, діточка. Це дуже, друзі, класний сорт, який я давно хотіла до колекції, але цей сорт, на жаль, вже не продають. Цей сорт дуже жадібний на листочки. Наскільки я знаю, і також Іриночка мені цю інформацію підтвердила, що у неї небагато листочків, вона завжди себе так поводить, новенькі нарощує, а потім нижні листочки скидує. Ну, не знаю, як вона поведе себе в моїх домашніх умовах. Це, друзі, також діточка. У Іриночки їх було декілька. Я собі вибрала саме цей екземплярчик. Це також недавно пересаджена орхідея. Бачите, також моя кора, навіть мій мох, тому що я з Іриночкою ділилася. Ну, в дренажному рівні керамзит, і це також у пластиковому такому стаканчику метод закритої системи. Цю діточку я також не буду пересаджувати, я дам їй час адаптуватися до моїх домашніх умов. Вільного місця у цій посадці більш ніж достатньо, тому їй нічого не залишається, як рости, розвиватися, нарощувати хорошу листову та кореневу масу. І, друзі, що ж це за орхідея, яка її назва? А це, друзі, орхідея під назвою Мукола. Дуже красива орхідея, дуже старий сорт, який зараз, на жаль, не продається. Тому Іриночка знає мої вподобання, вона, можливо, навіть чула, що я говорила у своїх попередніх відео, що дуже хочу цей сорт до колекції, але, мабуть, я його знайду тільки в домашніх колекціях. Саме так і сталося саме у Іринки. В її колекції я знайшла бажаний сорт, за що їй дуже вдячна, за її постійні пропозиції, що вона не забуває, вона пропонує. Звісно, нічого там такого страшного немає, якщо, ну, наприклад, мені чи не подобається чимось сорт, чи, можливо, у мене вже є в колекції така орхідея. Звісно, людина не буде ображатися за те, що, ну, деякі сорти з певних причин я не купую, але дійсно те, що мені подобається, і дійсно те, що я хочу бачити в своїй колекції, я з величезним задоволенням у Іриночки куплю. Тому, бачите, як попередні орхідеї я придбала у Іринки, так, і це вже друга партія, друге замовлення, яке я робила у Іриночки. Тож, орхідею Пасадену і орхідею під назвою Мукола – це орхідеї, які я придбала, це не подаровані, а зараз я вам покажу.
Що ще додатково Іриночка мені поставила в посилочку, і я, якщо чесно, була дуже приємно здивована. А ось, друзі, це вже ось ця красунечка, бачите? Метод посадки у керамзит. Видно, що це Іринчина посадка, в якій росли її домашні орхідеї. Це дуже, друзі, красива мультифлорка, дуже така ніжна, рожева. Фотоцвітіння вам також вставлю. Дивіться, корінчики в активному рості. А вони як були в активному рості на фото, коли Іринка мені робила, ми переписувалися з нею у Вайбері щодо її замовлення. Як вони були тоді в активному рості? В активному рості вони приїхали до мене, і навіть не дивлячись, що вони в моїх вже домашніх умовах декілька днів, вони все одно не припиняють свій активний ріст. Ось така красива дівчинка. Єдине, що я зроблю, бачите, що цей горщик вже замаленький для цієї красунечки. Я зроблю і пересаджу її, можливо, ну не обіцяю, якщо знайду вільний час, обов'язково, якщо буде така нагода, я хотіла пересадити дану орхідею з вами на каналі. Я думаю, друзі, що моя посадка також даній орхідеї дуже сподобається. Ну, в принципі, так, як і сподобались мої посадки попереднім орхідеям, діточкам, які я отримала від Іриночки. Ну, ось така чарівна красунечка, ось такий просто неймовірний подаруночок. І навіть не дивлячись на те, що орхідея не квітне, все одно я дуже, друзі, розчулена, мені дуже приємно отримувати від вас подарунки. Я дуже рада, що ви за мене ніколи не забуваєте і робите для мене ось такі неймовірні речі, робите для мене ось такі неймовірні подаруночки у вигляді ось таких красивих, здорових орхідей. Щиро вам дякую. І ви думали, що на цьому все? Звісно, друзі, ні. Іриночка, дивіться, я коли, друзі, побачила ще ось ці пакуночки, так, я була в такому шоці, я вам навіть передати не можу. Дивіться, що вона мені ще поставила. Це дітки білого дендробіума. Дивіться, які класні, їх тут два чи дві, дві діточки. Чи як їх, друзі, правильно називати? Дивіться, також, яке класне коріннячко. Воно в активному рості, я обов'язково їх найближчим часом посаджу. Так, дивіться, бачите, Іриночка це все так гарно спакувала, підписала, що це білий дендробіум. А ще також вона мені поставила два Вірніше, дві діточки, знову я два, два, ну тому що, мабуть, дендробіум, тому я говорю два. Також корінчики в активному рості, ось вони такі класні, тонесенькі. І це вже, уявляєте, друзі, жовтий дендробіум. Бачите, як вона гарненько мені сердечко, подаруночок, все гарненько підписала. Ось такі класні подаруночки від Іриночки я отримала. Дуже-дуже вам дякую. Ну, не перестану я дякувати, тому що дійсно це дуже приємно, це для мене дуже е, цінно, скажімо так, я ціную такі моменти, пам'ятаю, тому що, ну, таке не забувається, чесно. Це дуже і дуже приємно. Тепер, друзі, в моїй колекції будуть не тільки орхідеї фаленопсиси. Е, тепер до моєї колекції ще додадуться і дендробіуми. Уявляєте, біленький дендробіум, жовтий. І плюс мені ще одна моя підписниця, також я для неї робила невеличкий такий подаруночок особисто від себе, це була моя ініціатива. Я вирішила зробити їй подаруночок від щирого серця, а вона мені обіцяла також надіслати також діточок дендробіума, але вже рожевого. Ви собі, друзі, уявляєте, я не знаю, чи це знак, чи як це можна назвати, але в моїй колекції вже будуть три а, дендробіуми різні: білий, жовтенький і рожевий. І плюс ще, друзі, до всього, у попередній посилоці також, яку я отримала від своєї ще однієї підписниці, я отримала хою, дуже-дуже красиву, фрагмент, невеличке таке відео я вам ставлю. До хой, друзі, я також давненько придивлялася, але так як вони для мене такі незнайомі рослини, яких у мене ще ніколи не було, і я не знаю, як про них дбати, я їх чомусь не наважувалася купувати до колекції, але людина вирішила зробити для мене ось такий сюрприз. Вона мене запевнила в тому, що це дуже такі невибагливі рослинки в домашньому догляді. Тому я все ж таки наважилась. Коли я розпакувала цю посилочку, я коли побачила цю красивезну хою, я була просто у величезному захваті. Це така неймовірна краса, я вам не можу передати. Тож, і тепер, друзі, до моїх красунечок орхідей фаленопсисів з'явилося ще одне таке невеличке доповнення у вигляді красивої хої. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Думаю, що емоції, які я зараз відчуваю, вони передаються вам через камери ваших телефонів, чи ваших комп'ютерів, чи телевізорів. В будь-якому випадку я отримала масу задоволення.
І на закінчення, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного, красивого від них цвітіння, здорового вигляду, щоб вони у вас ніколи не хворіли, а лише тішили вас своїм здоровим виглядом та красивим цвітінням. На цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. А для того, щоб мене не губити, підписуєтесь на канал, натискаєте на дзвіночок і таким чином ви будете отримувати сповіщення про те, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Все, до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!